Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Рівненського військкома відправили на фронт після заяви, що він не пустить до армії свого сина, бо там людей бездумно кладуть батальйонами. Як повідомляють місцеві ЗМІ, за 3 дні після резонансного інтерв'ю начальника другого відділу Дубенського районного ТЦК Юрія Ковалюка призначили заступником командира військової частини А-4728 та відправили на фронт. В обласному ТЦК заявили, що заяви Ковалюка не сприяють зміцненню обороноздатності держави, на його роздуми могли вплинути особисті обставини чи втома від служби. Нагадаємо, військком заявив, що той ні в якому разі не пустить до армії свого сина. Розумієте, я сам бачив, як воно відбувається. Є такі командири, що вони кладуть батальйони. Просто з початку війни не розраховували наш людський ресурс. Він набагато менше, ніж у росіяни бездумно клали батальйонами, заявив Юрій Ковалюк в інтерв'ю. Сам він пройшов Бахмут, де зазнав поранення, і каже, що там були дуже великі втрати. Зокрема, зник безвісті його зять, дочка служила солдатом, а зараз також працює у ТЦК. А син у мене цього року закінчив Львівський торговельно-економічний університет. Я його не пущу до армії, це все вже вистачить. Синові 22 роки, заявив Ковалюк.